Що сьогодні є намагання в нашому суспільстві розставити акценти по-іншому. І, власне, сім'єю називати те, що сім'я сім'єю не являється.
Найбільш поширеними причинами розлучень, по-перше, є так звана невідповідність характерів або розчарування, яке приходить в життя, подружнього життя. І в основному це розчарування пов'язано з їхньою неготовністю до подружнього життя.
Всяка альтернатива, яка пропонується окремій людині, державі, країні, будь-якому суспільству, незалежно від того, чи це схід, чи захід, південь, чи північ, яка пропонується і не відповідає тому, як Бог задумав інститут сім'ї, вона є небезпечною, вона є антибіблійною і вона є неприйнятною для нас.
Шлюб насправді є завіт. Це безумовно посвята любити одне одного не егоїстичною любов'ю. Це угода, посвята, завіт, який складається між хлопцем і дівчиною, але не лише між хлопцем і дівчиною.
Вітаю вас, шановні друзі! Упродовж останніх років українське суспільство отримало цілу низку гарних можливостей для того, аби вдосконалюватися і розширювати своє світобачення. Але разом з тим, якщо подивитися на сферу сімейних взаємин, то наш поступ до європейської спільноти приніс із собою цілий ряд деяких складних термінів, нових для нас слів, значень, і вони дещо повпливали на і додали проблем у цій сфері для, я вважаю, українського суспільства. Зокрема, ми дізналися про гостьовий, вільний, груповий, одностатевий шлюб. Ми почули такі слова, як гендер, фемінітиви, прайди. Хтось заговорив про ювенальну юстицію. Сьогодні в нашій розмові ми порушимо тему небезпеки для інституту сім'ї. У нашій студії гості Валерій Антонюк та Станіслав Грунтковський. Вітаю вас!
Вітаю.
Наскільки актуальною сьогодні є тема сім'ї? Чи не видається вам трохи штучно роздмуханим факт ем, загрози існуванню інституту сім'ї в Україні?
Олександр, я хочу апелювати до статистичних даних. Мені здається, що вони переконливо говорять про те, що в Україні питання сім'ї – це надзвичайна проблема. За роки незалежності ми зменшилися як нація, як народ приблизно на десять мільйонів. Це говорить про серйозну демографічну кризу в країні. Зі слів міністра соцполітики, кількість матерів-одиначок за п'ятнадцять років зросло в двадцять два рази. Кожна п'ята дитина народжується в сім'ї, де татуся немає. Шість із десяти шлюбів закінчуються розлученням. На приблизно дванадцять мільйонів пенсіонерів у нас лише шістнадцять мільйонів працюючих. І причиною це слабкість інституту сім'ї.
Як відомо, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій оголосила дві тисячі дев'ятнадцятий рік роком сім'ї.
Ви підтримуєте думку, що питання сім'ї – це одне з найгостріших чи найактуальніших проблем і питань сьогодення українців?
Коли ми говоримо про рік сім'ї, це не випадково. Тому що віруючі люди, особливо християни, якщо ми говоримо про їх переконання, вони говорять про те, що сьогодні є намагання в нашому суспільстві розставити акценти по-іншому. І, власне, сім'єю називати те, що сім'я сім'єю не являється. Тому дві тисячі дев'ятнадцятий рік справді має пройти під цим гаслом в нашій державі, хоча багато є проблем, саме захисту сімейних цінностей. Це не, не єдина проблема і не один виклик, який ми маємо, але він занадто важливий, я би сказав, навіть стратегічно правильно ми маємо сьогодні бити тривогу там, де ми бачимо, як порушуються ці задуми, які визначені нашим Творцем. Всяка альтернатива, яка пропонується окремій людині, державі, країні, будь-якому суспільству, незалежно від того, чи це схід, чи захід, південь, чи північ, яка пропонується і не відповідає тому, як Бог задумав інститут сім'ї, вона є небезпечною, вона є антибіблійною і вона є неприйнятною для нас.
Сьогодні деякі сім'ї говорять, що не обов'язково засвідчити свій шлюб перед державними органами реєстрації. Достатньо прийти до храму, звінчатися, отримати благословіння Боже через пастора, і цього достатньо. Що ви на це скажете?
Олександре, ну у нашій церкві не обвінчають таку пару, яка не має офіційно зареєстрований шлюб. Але давай почнемо з того, що нагадаємо, що шлюб насправді є завіт. Це безумовна посвята любити одне одного не егоїстичною любов'ю. Це угода, посвята, завіт, який складається між хлопцем і дівчиною, але не лише між хлопцем і дівчиною. Насправді це заява і суспільству про те, що ви відтепер нас маєте розглядати не як окремо взятих громадян, а як ось, ось ту клітинку суспільства. Той перший соціальний інститут, який створений Богом, називається шлюб. В зв'язку з тим, що наша країна офіційно відділена від церкви, мається на увазі наша законодавча база, законодавча частина відділена від деяких церковних установ і принципів, так склалося, що шлюб у нас християни укладають двічі. Один раз в державній установі, і це надзвичайно важливо і з юридичної точки зору, і без сумніву, якщо для них віра – це не хобі, і у церкві.
Ваші відповіді і роздуми наштовхують на думку, що інститут сім'ї терпить напади в двох площинах, які переплітаються, однак трохи інші. Сім'я потерпає від внутрішніх загроз, і разом з тим на неї чигають зовнішні небезпеки.
Якщо коротко окреслити внутрішні загрози, що в цій площині найбільше дошкуляє сім'ї?
А, чи можна було б перефразувати, Олександр, твоє питання наступним чином? Що є причиною розлучень? Бо саме розлучення можна назвати смертю подружнього життя, Так. Хоча, на жаль, згідно деяких досліджень, приблизно а, третина шлюбів, які не розлучилися, але почувають себе дуже і дуже погано. Чоловіки, дружини і діти у таких шлюбах.
Саме це маю на увазі, так, будь ласка.
То, то власне, най, найгострішими причинами або найбільш поширеними причинами розлучень, по-перше, є так звана невідповідність характерів або розчарування, яке приходить в життя подружнього життя. І в основному це розчарування пов'язано з їхньою неготовністю до подружнього життя. Люди не знають ось тих божественних принципів, згідно яких потрібно будувати шлюб. І, по-друге, вони не володіють е, достатнім стартовим капіталом чеснот і навичків для подружнього життя. Е, друга причина розлучень – це шкідливі звички. На жаль, ми живемо в країні, де проблема алкоголізму, проблема наркоманії, в першу чергу, тютюнопаління і інших залежностей є колосальною проблемою і причиною номер два а, розлучень. А, наступна причина – це різні а, зради. Зради, які зараз стали доступніші через еру соціальних мереж. Флірт, пробачте, порнографія стала на відстані кількох кліків комп'ютера. І Фейсбук, до речі, у Британії було названо однією із трьох, з трьох головних причин розлучень в тому розумінні, що це зближає людей, які у шлюбі, несе потенційну загрозу флірту. Побутові різні проблеми, втручання батьків, економічні негаразди, цебто невміння подружнього життя долати ці економічні негаразди. Ну, оце такий невеличкий список основних причин, які, власне, зводяться до основної причини – непідготовленість молодих людей до подружнього життя.
Якщо говорити про зовнішні загрози для існування інституту сім'ї, що руйнує сім'ю, те, що приходить зовні в неї найбільше?
Ми вже говорили про, скажімо, технічний прогрес.
Угу.
Інтернет – одна із таких загроз, хоча в цьому і благо для людини, тому що це комунікації, це сучасний вимір, і ми не маємо нічого проти от таких методів комунікування, але це одна із зовнішніх загроз, тому що те, з чим сьогодні стикаються підлітки, скажімо, чи молодь, період формування вже на них впливає і формує їх світогляд відносно сім'ї, сімейних цінностей. Зовнішня загроза в нас достатньо серйозна сьогодні, це все ж таки глобальна така культура, світова би я сказав. Вона не, не є тільки західною, хоча більше приходить до нас із заходу, урбанізованих міст, де, де формується якраз оцей ціннісний вимір щодо сім'ї. Я пам'ятаю двох молодих людей, які досить сучасні, от, і живуть, вони виїхали з України в Європу, і вони кажуть, ми просто партнери, у нас є контракт, у нас розписані відповідальності. І абсолютно всі так живуть сьогодні в Німеччині.
І любові місця десь якось уже немає.
Так, так, це досить прагматичні речі, тому що навіть сама любов, закоханість, прив'язаність один до одного, взаємність розглядається також дуже з прагматичної точки зору. Обов'язки в подружжі так само формуються зовні. Тим, який навантаження дружини, чоловіка, хто більше заробляє грошей, хто більше приносить їх додому. От, і ось така глобалізація і урбанізація досить сильно впливають. Інший чинник – це виховання. Відповідно, в такій сім'ї, коли е, чоловік і дружина так сприймають шлюб, подружні стосунки, так виховуються і діти, які дивляться на це, живуть у цьому. І я думаю, що і шкільні програми потім сьогодні заточені саме на, на те, щоб шлюб показати просто як, як контракт і партнерство. І це досить небезпечно. В цьому багато прагматизму і дуже мало оцієї е, такої біблійної цінності, чим насправді має бути шлюб. Суспільні потрясіння. Те, що, наприклад, переживає Україна, і ми розуміємо, що коли сьогодні чоловік пішов захищати свою країну, коли він пережив надзвичайні виклики в особистому житті і потрясіння, і потім повертається в сім'ю, і він не впізнає свою сім'ю, а сім'я його. Навіть при живому батькові сьогодні багато дітей не знаходять потрібної батьківської опіки, тому що це надлом, який відбувся, потребує духовного зцілення. Можливо, це не для всіх, але це дається в знаки. І я думаю, що є над чим працювати сьогодні в країні. І ці зовнішні чинники, вони впливають на, на сім'ю. Сам ритм життя, завантаженість, матеріалізм приводять до того, що сьогодні сім'я, знаєте, це просто такий от Невеликий час, який двоє людей зійшлися під одним дахом на короткий нічний час і розбіглися знову. При цьому в них ще є й діти. І, і все це формує ось цю небезпечну культуру, коли, коли сім'я перестає бути основою суспільства. Сім'я є просто одним із таких теоретично важливих інститутів, які, які можна трансформувати. І в цьому є небезпека. Україна не тільки наблизилася до цього, але вона ввійшла в цей період. Останнє, що, можливо, я зауважу, це все-таки оці нові пропозиції у сфері ідеології і моралі, які вказують на те, що сім'я в такому традиційному вимірі має сьогодні альтернативу. І тому гомосексуалізм, гендер, права сексуальних меншин сьогодні піднімаються на щит для того, щоб і в нашій країні, здається, в такому демократичному суспільстві були захищені. І в цьому є велика небезпека. Звичайно, ми не просто проти цього. Ми розуміємо, що це несе повне руйнування для сім'ї. І тому традиційні цінності мають бути захищені саме християнами. Ми переконані, що християни покликані до того, щоб стати на захист цих традиційних цінностей.
Чи можна якось зберегти в таких непростих умовах сім'ю? І хто, і що саме має для цього робити?
Перш за все, батько і мати. Перша школа, важлива школа – це виховання в сім'ї. Я згадую час Радянського Союзу, коли атеїзм був такою загрозою. Але, наприклад, у сім'ї, де живуть християни, діти виховувалися з абсолютним переконанням в існуванні Бога. Хоча зовні всі говорили зовсім інше. Зараз так само ми можемо захистити сімейні цінності правильним, належним вихованням дітей і молоді. І це, це перше завдання для батьків. Інше питання – це відстоювати ось ці цінності на, на рівні, скажімо, нашої освіти. Наші програми, наші підручники, ми ж бачимо, що робиться сьогодні в світі. Коли пропонується не просто альтернатива, а людям пропонують прийняти це як, як основу, як нормальний принцип життя і існування в суспільстві. І, і тут ми маємо подати свій голос. Я би сказав так, що на всіх рівнях.
Я підтримую Валерія Степановича в тому розумінні, що е, Християнські сім'ї, християнські родини, ну, дійсно повинні бути особливими. Власне ж, Бог створив сім'ю. Одна із трьох цілей Творця – це щоб чоловік і дружина у своїй спільноті, у, у взаємовідносинах віддзеркалювали, відображали його образ, його чесноти, те спілкування, любові, прийняття. Тому, по-перше, чоловік, ти, Олександр, і, і я, ми повинні бути добрими чоловіками, вірними, люблячими, працелюбними в своїй сім'ї. Ми повинні бути мудрими татусями. Ми повинні знаходити час зміцнювати наших дітей в їхніх переконаннях. З іншого боку, ми повинні бути достатньо активної громадянської позиції, бути не лінивими і небайдужими, коли мова йде про правове законне відстоювання наших поглядів на інститут сім'ї. Це означає бути готовим приймати участь в дискусіях, в круглих столах, в вуличних акціях, в тижнях подружжя, в фестивалях, в референдумах, якщо вони будуть, подаючи свій голос за сім'ю як такою, якою вона створена Богом. Якщо говорити про церкву, мені здається, церква зараз має з одного боку унікальний рівень довіри з боку суспільства. З іншого боку, у церкви є першоджерело, ось те божественне креслення для подружніх пар. А значить, церква місцева повинна а, вибудовувати цілісне сімейне служіння, яке складалося б з дошлюбної підготовки для молодих людей і для пар, які готуються до шлюбу. Мала б розвивати школу подружнього життя, серцем якої є сімейні домашні групи, де подружні пари збираються для того, щоб вивчати Божі принципи для сімейного життя, вирішення конфліктів, виховання дітей, розбудова інтимного життя тощо. І третє, церква повинна запропонувати якісне кризове консультування як церковним, так і нецерковним парам, які переживають не найкращі часи у своїх взаємовідносинах. І врешті-решт церква дійсно повинна ставати окремо взята місцева церква, це повинні бути острівці здорових, міцних, благочестивих родин.
Можливо, про деякі конкретні заходи, які вже в Україні проходять або пройдуть найближчим часом.
Травень і червень традиційно у нас надзвичайно активні в вуличних різних подіях і акціях. Тижні подружжя, фестивалі сім'ї, хода за сім'ю, яка пройде знову ж таки у багатьох містах України і обов'язково пройде у, у Києві. Літо, звичайно, чимало сімейних таборів. Ну, Конференції на тему сім'ї, семінари – це те, що церкви і в обласні об'єднання можуть ініціювати в своєму регіоні. Власне, наша ціль Комітету сімейного служіння – це допомогти церкві у формуванні цілісного сімейного служіння, де будуть люди, яких ми змотивуємо, спорядимо необхідними інструментами для розвитку сімейного служіння в своїй місцевості.
Дякую.
Я би додав, що про те, що говорить Станіслав, відносно таких практичних кроків, вони не тільки мотивують якби думати про сім'ю і реально от, проголошувати ці цінності, певною мірою це є захист. Дивно звучить, але в християнській країні, яка має багатовіковий досвід християнства, сьогодні ми говоримо про захист християнських цінностей, в тому числі сімейних цінностей. Ми говоримо про християнську мораль, яка має зберегтися в суспільстві і бути основою розвитку нашого суспільства. Дивно, але це так. Можливо, було б дуже добре, якби це рік виборів у нас. А, і в нас будуть вибори президента, і потім парламент. І ми розуміємо, що законодавці мають нести оцю відповідальність, які закони вони далі будуть писати. І е, наші слуги народу мають розуміти, що наша країна в абсолютній більшості, вона має все-таки правильний вектор щодо сім'ї і взагалі от моралі. Було б добре зробити референдум відносно сім'ї. Я переконаний, що Україна абсолютно здорова нація ще. Хоча е, цей вітер віє, і ці пропозиції звучать, і загрози реально існують, але захищаючи, наприклад, сім'ю як Божу інституцію, я думаю, що е, абсолютна більшість скаже, що ми за, за таку сім'ю. І різні збочення для нас є неприйнятними. Можливо, в цьому році було б добре такий, такий захід провести, от, і це було б досить до, добрим аргументом. Але якщо говорити в цілому за сім'ю, ми закликаємо всіх, тому що є багато громадських наших організацій, християнських місій, церков, об'єднань, різних конфесій, деномінацій. Ми розуміємо, що це те, що не, не просто ми однаково сприймаємо, а ми популяризуємо, проголошуємо і закликаємо людей доброї волі, і які мають розум від Бога, долучитися до цього процесу. В Україні будь-які такі збочення не повинні навіть іменуватися, тим більше розглядатися чи пропонуватися. І в цій духовній битві ми маємо отримати перемогу.
Чи вірите ви в успіх боротьби за сім'ю? Чи буде існувати в Україні інститут сім'ї, приміром, так, в дві тисячі п'ятдесятому році?
Я вірю в те, що те, що задумано Богом, має стояти вічно. Якщо буде порушено інститут сім'ї і зруйновано його хоча б наполовину, цьому світу прийде кінець. Біблійні історії минулого показують нам, що Бог є Бог святий і ревнитель. Коли люди кидають йому цей виклик, це не залишається поза увагою Бога. Я не хочу говорити про якийсь поганий прогноз майбутнє. Я вірю в те, що Україна має залишитися тою країною, яка стоїть на цих біблійних принципах. В іншому разі, і не тільки наша країна, будь-яка світове таке співтовариство, да, людство загалом, якщо воно буде відходити від Бога в питанні сім'ї, як і в інших питаннях, але особливо ми говоримо сьогодні про це, напевне, Бог скаже своє слово. За це Бог дасть серйозне покарання.
Я вірю в те, що якщо Христос не прийде ще до дві тисячі п'ятдесятого року, тут, на цій території, будуть залишатися люди, які твердо і переконливо сповідатимуть те, що сім'я – це чоловік і дружина, і діти, і будуть будувати свою сім'ю згідно божественного креслення, беручи за основу саме Боже Слово. От питання, скільки буде таких родин і сімей, не знаю. Поки ми тут, і майбутнє для нас невідоме, знаю точно, що потрібно боротися.